З широко відкритими очима вони дивляться фільм про прикордонників. Для учнів початкових класів побувати у гостях військовослужбовців – це як подорож у нову країну. Не дивлячись на свій зовсім юний вік, вони знають, що ці люди і вдень, і вночі стоять на стражі кордону.
Обороняти Україну!
Захищати її суверенітет.
Та територіальну цілісність.
І недоторканність.
Сумлінно і чесно.
Виконувати військовий обов'язок.
Накази командирів.
Побачити військову атрибутику на власні очі, помацати своїми малесенькими рученятками зброю – саме це так люблять юні патріоти. Адже майже кожен хлопчик вже змалечку мріє стати захисником держави.
З метою патріотичного виховання, виховання любові до нашої батьківщини. Діти були ознайомлені з діяльністю нашого прикордонного загону, була продемонстрована зброя, також основні технічні засоби охорони кордону, які використовують прикордонники безпосередньо при виконанні завдань з охорони кордону. Також продемонстрована робота службової собаки, яка натренована на пошук наркотичних речовин саме на практиці, що дітям дуже сподобалося.
Чимало нового дізнались малята про роботи прикордонників, зі слів самих військовослужбовців.
Прикордонник, він виконує кожен день завдання. Його обов'язком виконувати завдання з охорони державного кордону цілодобово. Тобто він любу, навіть в ніч спить він вдома, він має проснутися і бігти виконувати завдання з кордону, з охорони державного кордону. І скажу вам більше, що якщо є, йде прикордонник по вулиці, да, і бачить, що навіть якась біда, він, він зобов'язаний теж виконувати завдання і допомогти людині. Бо тому що він, тому що він військовий і обличчя нашої країни.
Вчителі та учні подякували захисникам державних рубежів за їх роботу та привітали з професійним святом. Олена Малайван, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.